В Центрі громадськості та національних спільнот побудують інтеграційний хаб. Проєктом передбачено капітальний ремонт другого поверху будівлі, часткове перепланування приміщень. Тут облаштують хаб, рецепцію, коворкінг-зону, кімнату для зустрічей, тренінгову залу, студію звукозапису, санвузли та підсобні приміщення. Загальна площа 176 квадратних метрів. Заплановано заміну усіх комунікацій. Забезпечать доступ для людей з інвалідністю. Підйом на другий поверх здійснюватиметься з допомогою ліфту. Усередині приміщень передбачені також тактильні плитки та шрифт Брайля. Проєкт буде реалізовано в рамках програми розвитку ООН.
В основному проектом передбачалося влаштування підйомника на другий поверх з першого поверху для забезпечення доступу маломобільних груп населення, перепланування приміщень другого поверху, а саме упорядження приміщень, передбачається опалення електричне. В основному на другому поверсі функціональне призначення приміщень підпадає під хаб, під студію звуку та відеозапису, під зал для урочистостей і зустрічей, а також є ресепшн. Також тут передбачена система інтерком доступу, тобто карткова система доступу для відвідувачів і для працівників даного закладу. Власником цієї будівлі є Мукачівська міська рада, це є комунальна власність. Гроші, які були перераховані за виготовлення проєктно-кошторисної документації, а також у подальшому для реалізації даного проєкту, будуть передбачені з ПРООН, тобто Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Орієнтовно для реалізації проєкту потрібно більше 4 мільйонів гривень, з яких 2 мільйони 700 тисяч на будівельні роботи. Якщо проєкт вдасться реалізувати, то це буде перший в Україні хаб громадського суспільства, створений ООН.